Це то треба. Опа! А це що в нас? До нас якийсь танчик їде. Що це таке? Французький тяж. Да, вгадав дев'ятого рівня. Вгадав, Сентінель. Ну, люкс, люкс. Е, відкрили скільки? двадцять п'ять. Так? Чи ні? Статистика. А, п'ятдесят коробок відкрили. Це гарантована машина випала. <laughs> Нормально. Їдемо далі, двадцять п'ять коробок лишилось. Ну, вже не випаде танк, сто відсотків. А ні, <laughs> дивіться, блядь, з п'яти друга тачка їде. Оце чітко, ні? Йо-моє. А, це ПТшка, походу. Це нова ПТшка попала восьмого рівня. Йо-моє, з п'яти коробок зразу різко. ПБМ. <laughs> Круто, круто. Погнали далі.